Добрий вечір. Ми продовжуємо розповідати вам про наших земляків, котрі нагороджені ювілейною медаллю 25 років незалежності України. Вони відзначені за значні особисті заслуги у становленні незалежної України, утвердженні її суверенітету та зміцненні міжнародного авторитету, вагомий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, культурно-освітній розвиток та активну громадсько-політичну діяльність і сумлінне та бездоганне служіння українському народу. Так йдеться у указі президента. Серед цих шанованих людей і Анатолій Матвійчук, завідуючий кардіохірургічним центром Житомирської обласної лікарні імені Гербачевського. Він серцево-судинний хірург. І сьогодні Анатолій Іванович бере участь у нашій програмі. Добрий вечір, вітаю.
Добрий вечір.
Перше запитання: яким є ваше ставлення от до цієї такої вагомої державної нагороди, державної відзнаки?
Ви знаєте, дуже приємно отримати цю нагороду. І я хотів би зазначити, що це нагорода не тільки моя, а нагорода всього колективу кардіохірургічного центру, всього колективу обласної лікарні, тому що це є для нас як аванс. Ми ще повинні дуже багато всього зробити для того, щоб реально ми могли змінити ситуацію на найкращу в нашій області, в нашій державі. Тому приємно, що оцінили наш невеличкий вклад в роботу, нашу роботу, але я думаю, що нам потрібно багато ще працювати.
Все попереду, так?
Так, все попереду.
Анатолій Іванович, ну от розкажіть про себе, чому ви обрали професію лікаря? Перед ефіром ви мені сказали, що от Амосов, наприклад, відомий кардіохірург, можливо, на роботах якого, на теорії якого, на практичних якихось його діях ви навчалися самі в інституті. Він ну, з першого разу не хотів, можливо, бути лікарем, а вступав до університету, а потім уже став таким лікарем. А як ваша доля склалася?
Ну, я думаю, так як і доля багатьох, що в дитинстві ми мріємо, хто мріяв стати космонавтом, хто мріяв стати юристом, хто мріяв стати професійним спортсменом. Я в молодості хотів стати колись дуже професійним спортсменом. Я професійно займався футболом. Але так склалось обставини, і що мені також завжди подобались такі предмети, як біологія, медичні предмети. І я вибрав медичний шлях в своєму житті. Крім того, велику роль в цьому зіграло те, що в моїй родині із лікарів був тільки прадід мій. Був земський лікар, це ще було років 90 назад, який лікував людей і надавав допомогу.
Ви вирішили продовжити?
Тому, я думаю, це десь підсвідомо також зіграло.
Можливо, в генах так, да?
В генах, да, передалося і зіграло свою роль.
Наскільки важливим є робота центру, який ви очолюєте, ну, важлива для здоров'я наших громадян? Я знаю, що такі центри, які є в Житомирі, їх немає в багатьох інших обласних містах обласного підпорядкування, там, а в Житомирі цей центр є. Наскільки його важливість відчувають жителі Житомира? І області, звичайно.
Створення даного центру – це є велика подія для області, тому що в області надаються самі складні високотехнологічні операції нашим пацієнтам. Це операції на крупних магістральних судинах, на серці, де операції проводяться з зупинкою серця. І саме основне, що ці операції направлені на те, щоб відновити якість життя людей, щоб люди були більш оздоровчі, щоб вони могли Довше жили.
І довше жили.
І в створенні даного центру, щоб когось не обідити, дуже багато прийняло людей, починаючи від будівельників. Започаткував ідею створення даного центру Борщівський Михайло Іванович,
Колишній головний
колишній головний лікар з Тодуровим Борисом Михайловичем. На сьогоднішній день велика підтримка і Олександр Михайлович Торбас. На сьогоднішній день велика підтримка нашої обласної лікарні, керівництва лікарні Лесько Богдан Богданович, який контролює всі наші оперативні втручання, наскільки ми надаємо допомогу, що потрібно. Також депутатський корпус, управління охорони здоров'я, тобто дуже багато людей.
А скільки Операцій за цей час? Ну, скільки існує центр, скільки операцій? Ну, орієнтовно
Центр відкритий був 30 березня 2015 року, 17 березня, 30 березня було виконано перше оперативне втручання. За 9 робочих місяців було виконано 90 операцій на серці. На сьогоднішній день виконано більше 150 операцій серцево-судинних. Із них більше 110 операцій – це операції з зупинкою серця. Це саме високотехнологічні, самі складні оперативні втручання, це і операції на клапанах серця, і при тромбоемболії легеневих артерій, і при предінфарктних станах. І навіть були пацієнти, які ми мусили оперувати на інфаркті. І я хотів би зазначити, що завдяки відпрацьованим діям алгоритму всього колективу, всіх співробітників, на сьогоднішній день у нас є позитивний результат, що ми надаємо якісну допомогу і нам вже не потрібно доказувати, що ми можемо робити.
У нас є, Анатолій Іванович, відео, невеличке відео з операції на відкритому серці. Ми попросимо наших режисерів, аби вони нам показали і глядачам ось тут на плазмі. І ви коментуйте, будь ласка, от що ми бачимо.
На даному відео ви бачите, це ми проводимо нашим колективом операцію. Це пацієнтка з одного району Житомирщини, в якої був перенесений крупний інфаркт серця, їй 40 років.
Ви бачите велике серце в розмірах, і їй потрібно було відновити кровопостачання серцевого м'язу. Ми виділили, взяли як пластичний матеріал її собственну артерію, так називаємо грудну артерію, і зробили як в обход уражених артерій, де вони заросли, ми вшили нову судинку, де повністю відновлюється кровопостачання серцевого м'язу, і людина абсолютно може якісно жити.
Ювелірна робота, так?
Да, от ви бачите, що це трошки збільшена зйомка, діаметр коронарних артерій 1,5 мм до 2 мм. Ми спеціальним обладнанням, оптичною системою ми виконуємо ці операції, мікросудинний інструментарій. І саме головне, що це повинно чітко відпрацьовані дії кожного співробітника відділення.
Ну, я розумію, це просто хтось помилився і все, людини немає, чи не так?
Да. От ви бачите, серце працює, і на працюючому серці ми виконуємо операції. Це не в всіх обласних центрах це виконується.
Да, я ж це кажу.
І я вам скажу, що це теж є досягнення велике нашого відділення.
Дякую. Ну от продовжимо далі нашу розмову вже без відео цього. Анатолію Івановичу, і коли ми знімали от відкриття центру, потім сюжети у вашому кардіоцентрі, там був присутній Борис Тодуров, він є директор, головний лікар Київського інституту серця. І я знаю, що ви там стажувалися, він приїздив сюди, ви спільно робили такі перші операції. Розкажіть про цю співпрацю.
Наші співробітники, да, Борис Михайлович Тодуров – це видатний хірург, це наш кардіохірург, наш вчитель, наш друг, мій друг.
Кардіохірург, так.
І я хотів би зазначити, що якщо ви знаєте, що перший, хто в Україні виконав із 4 пересадок, 3 трансплантації серця виконав він. От недавно вони пацієнту пересадили механічне серце, штучне серце.
Так.
Досить відома людина, і ми дуже гордимось тим і раді тому, що в нас є співпраця. Крім того, на сьогоднішній день наше відділення і на базі обласної лікарні завдяки сприянню головному лікарю, управлінню охорони нашої охорони здоров'я держадміністрації у нас складений договор, і ми є сьогодні філією Інституту серця.
Облдержадміністрації. Да. Угу. Угу.
Що нам дає? Наші співробітники є також співробітниками філії Інституту серця. Вони можуть виконувати і проводити наукові праці, кандидатські писати. Також ми використовуємо всю наукову базу і потрібно навіть і обладнання. Якщо у нас щось не вистачає, нам допомагає Інститут серця.
Так.
Крім того, недавно я став також, я працюю також частково, да, в Інституті серця, да, і недавно наші співробітники, деякі працюють на кафедрі.
В Інституті серця в Києві, так. Угу.
Тодуров є ще зав кафедру інституту, кафедру серцево-судинної хірургії при Академії післядипломної освіти для медпрацівників.
Угу.
І я також є співробітником цієї кафедри.
Ну от коли ви, цікаво просто, коли ви спілкували, спілкуючись з Тодуровим, з цим видатним кардіохірургом, які його риси, які якості професійні, людські вам більше всього до вподоби і Що являє себе ця людина як просто людина і як професіонал? От?
Ну, по-перше, я хочу характеризувати цю людину як дуже з великими людськими якостями. Він оперує саме складних пацієнтів, до кого б він не звертав, незважаючи від різних фінансових можливостей пацієнта. Він оперував різних пацієнтів, які були загрозливі захворювання, і ВІЧ-інфікованих оперував. Дуже багато прооперованих пацієнтів було прямо з АТО, коли починалися військові дії, антитерористична операція, і дуже було багато поранених, тому також надавав він допомогу, в тому числі і я з нашими співробітниками. Людина дуже пунктуальна, дуже чітко виконує алгоритм, дуже охайна і потребує від себе і потребує від інших, перше всього, порядку, дисциплінованості і відповідати за свої дії.
І я думаю, ще так мені теж вдалося з ним поспілкуватися під час інтерв'ю, що це людина без такого зверхнього ставлення до інших, правда?
Так.
Незважаючи на його високий рівень і, як кажуть, місце у суспільстві, він не ставиться зневажливо до інших, і журналістів, і пацієнтів, і будь-кого, правильно? Він така ввічлива дуже людина.
Да, дуже ввічлива людина і дуже великий професіонал. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день мало таких людей. Є хірург. Хірург – це не тільки ремесленник, а ще повинен мислити на два ходи вперед, щоб передбачити, психологом бути і передбачити любу ситуацію, яка може виникнути під час операції.
І психологом повинен
Це дуже важлива риса.
Ви згадали про те, що ви надавали допомогу, робили операції учасникам АТО. От за яких обставин це відбувалося? Вас викликали, чи ви були в той час в Києві? Як це було?
В Київському інституті серця, коли я був, я також там працюю, коли був, зателефонував вам начальник прикордонних госпіталь, начальник госпіталю прикордонних військ, дуже велика була кількість пацієнтів, і прямо з границі вертольотом МіГ привезли в Жуляни 20, 13 поранених наших учасників, наших бійців.
бійців,
І він дуже просив надати допомогу. В одного пацієнта було поранення грудної клітини вогнепальне, а у другого пацієнта із важких, тих, що ми забрали з собою пацієнта прооперувати, було поранення магістральних судин. Коли він підірвався на розтяжці, йому повністю вже не функціонували нижні кінцівки, поранення крупних магістральних судин. І він, кстати, наш земляк, його родичі живуть, він сам з Хмельниччини, але його рідні живуть в Троянові.
І він сам був начальник прикордонного округу Луганська, так називаємо Анатолій Федорчук. Нам вдалося йому зберегти нижні кінцівки. Дуже було приємно бачити і відчувати гордість того, що на другий день, коли його рідні діти прийшли, його обняли з дружиною, що вдалося йому зберегти життя. На сьогоднішній день він є начальником прикордонного округу в Херсонській області.
Продовжує службу.
Продовжує. Також другий пацієнт, якого прооперували мої друзі, мої колеги Анатолій Ліщинський з Патолою, Андрій Олександрович, з нашими анестезіологами, з Атаманським всіми. Це пацієнт, який знаходиться в полоні в Донецьку. Наш десантник, якого було посттравматичне пошкодження вісочної артерії, аневризма була. І ми його також прооперували, він до нас звернувся. Також
У нас є відеосюжет, ми його не зараз, от не днями знімали, а раніше, от, про операцію, яку ви зробили звичайній людині в Житомирі. Тобто це не якийсь там, як кажуть, блатний по блату прийшов, а це, будемо так говорити, проста людина із села. От, і він там розповідає. Ну, втім, давайте переглянемо, що розповідати. Прошу режисерів показати цей відеосюжет.
Після операції
Ще кілька тижнів тому тракторист Іван Мельник не тільки не мав сили завести свою машину, а й ложку тримати у руках. В обласному кардіоцентрі хворому при повній зупинці серця на 2 години замінили аортальний клапан, видалили аневризму аорти та пересадили серцеві артерії у штучний судинний протез. Завідуючий центром кардіохірург Анатолій Матвійчук та його житомирські колеги спільно з лікарями Київського інституту серця таку складну операцію провели уперше.
У нас знаходиться пацієнт, якому ми виконали одна на сьогоднішній день з самих складних оперативних втручань в кардіохірургії. Це операція Бентала. Тобто пацієнт поступив з аневризмою висхідного відділу аорти, з недостатністю аортального клапана. Пацієнт скаржився 39 років на виражену задишку. Чим опасні ці аневризми, що вони можуть в будь-який момент розшаруватися, лопнути і призвести до моментальної смерті пацієнта.
Нині Іван Мельник почуває себе добре, його виписують додому.
Я вже, як сказати, не став задихатися, бо я перед до цього, як їв, то була задишка. Я задихався, не мог поїсти. А це вже став нормально їсти, все як положено. Так іде нормально. Предлагали на Амосова, я там відказався. Вирішив тут в районі, щоб в області, щоб зробити операцію. Ну, а лікарі стан, уход хороший тут, все як положено, обслуговують.
Все.
За 5 місяців роботи центру проліковано 110 хворих, проведено 65 оперативних втручань, з них 43 операції із зупинкою серця.
На даний час фінансування йде з двох джерел: це з державного бюджету і з обласного бюджету. З державного бюджету фінансування складає одну третину від того, що необхідно для того, щоб функціонувала така служба. Дві третини на сьогоднішній час – це фінансування обласного бюджету. Недавно нам було виділено сесією обласної ради півмільйона гривень на придбання засобів медичного призначення, лікарських засобів для функціонування цього закладу. На 2016 рік ми теж плануємо відповідне фінансування для забезпечення надання такої допомоги.
Ну от рік минув від цього сюжету, і ви кажете, що цей пацієнт, який був, він вчора у вас був також, да?
Так.
Який його стан, от, як він себе почуває?
Ну, я хотів нагадати, що пацієнту 39 років, з досить складною патологією. У нього розшаровуюча була аневризма, яка ця судина могла просто лопнути і привести до смерті. І ми гордимося тим, що ми могли надати допомогу і зберегти життя цьому пацієнту. Не просто зберегти життя, а він на сьогоднішній день він займається сільськогосподарською.
По-моєму, тракторист, да?
Тракторист, да, має свій трактор, працює, от приїжджав він зі своїми дітьми, дякував нам. Ми його обстежуємо періодично раз в півроку, зробили йому серце, кардіограму, все в порядку. І так що ми раді тому, що ми змогли надати допомогу. Це велика радість для нас.
Ну, заради справедливості скажемо, що ну, поряд з здобутками, досягненнями є і проблеми, як у всіх, як в житті, не може бути тільки все позитивне. Над якими проблемами ви зараз працюєте, можливо, є вони в плані там організаційному, в плані фінансового забезпечення, і яким чином їх можна розв'язати?
Ну, ви знаєте, в такий святковий день не хотілося б, це є буденні робочі питання, які ми вирішуємо з нашим управлінням. Нам допомагає вирішити управління охорони здоров'я, адміністрація, лікарня, Леський Богдан Богданович. Але з таких насущних питань на сьогоднішній день у нас в лікарні не працює ангіографічне обладнання, завдяки якому ми мусимо перед операцією обстежити коронарні судини і провести оперативне втручання. Практично всім 99% пацієнтам повинно проводитися це обстеження, інвазивне, ангіографічне.
Перед тим, так.
Да, тому на сьогоднішній день планові пацієнти до нас, які звертаються, ми направляємо в Вінницю, в Інститут серця, де вони проводять обстеження, їм роблять, і вони тоді до нас повертаються на операцію, на оперативне втручання, планове. Але ми могли б надавати ургентну допомогу, але на сьогоднішній день, на жаль, ми не можемо надати ургентну, передінфарктні стани.
Де із-за того, що...
А цей апарат тільки в інших лікарнях є? Чи тільки?
Ні, цей апарат — це не просто рентген-апарат, а це спеціально ангіографічний апарат, який проводить контрастування. Ми бачимо всі судини, які нам...
Ну, тільки у вас він був.
Тільки він є у нас, так. Але передбачено, зараз має пройти тендер, і головою держадміністрації Машковським Сергієм Олександровичем, також головою обласної ради, депутатським корпусом було виділено 4,5 мільйона гривень на придбання нової рентген-трубки для того, щоб цей апарат міг працювати. Крім того, в планах для того, щоб якісно надавати і покращити показники, зменшити летальність, інвалідність наших пацієнтів в області від ускладнень, від інфаркту, від інших серцево-судинних захворювань, то планується в планах ще закупівля одного ангіографічного стаціонарного апарату.
Наша передача виходить в ефір у дні, коли ми відзначаємо День нашого міста Житомира. А от як лікар, що ви побажали всім житомирянам, не тільки житомирянам, жителям нашої області, Житомирщини? Прошу.
Ну, хотілося б побажати, перше всього, всім здоров'я крепкого, берегти здоров'я і не боятися звертатися, і запобігати цим таким грізним захворюванням, як інфаркт. Тому звертайтесь, будь ласка, в кардіохірургічне відділення наше, обстежитесь і попереджуйте ці захворювання, і ми вам поможемо їх попередити, тому що це на сьогоднішній день дуже важливо для нас. Дорогі земляки, звертайтесь, що ми зможемо, завжди допоможемо.
Дякую, Анатолію Івановичу. Ще раз вітаю вас з нагородою, ювілейною медаллю 25 років незалежності України. Сподіваюсь, що ви і ваші колеги з кардіоцентру, взагалі обласна лікарня, будуть і надалі надавати таку якісну, швидку, коли потрібно, допомогу усім жителям нашої області.
Дякую.
Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Ви дивилися «Кут зору». До побачення. Нехай щастить.